Вітаю вас, любі малята, батьки та колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про важливе значення українських казок в житті дітей. Казки впливають на формування мислення дитини, її поведінки протягом усього дитинства. Один із найяскравіших спогадів нашого дитинства були про те, як нам колись читали батьки казки. І в кожного з нас були якісь свої улюблені, які ми могли слухати нескінченну кількість разів. Для дитини казка завжди була і залишається не тільки найбільш доступним способом пізнання, поведінки, відносин, а ще й задовільняє тягу людини до героїчного, фантастичного та формує та розвиває фантазію.
Казки називаються народними, тому що їх придумали люди і передавали із покоління в покоління, із уст в уста всю їхню мудрість і весь їхній зміст. Мої любі друзі, сьогодні ми з вами перевіримо, наскільки добре ви знаєте казки. Казка вчить, як на світі жить. Хто казок багато знає, той завжди перемагає. Ось послухайте, про кого ця казка. Хто жовтенький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на доріжку стрибнув, покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайця й вовка він зустрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Казка «Колобок» вчить діток слухати старших, не йти без дозволу гуляти, бути дуже обережним при зустрічі з незнайомцями, а також основам безпечної поведінки. Ось ще одна казочка для найменших діточок. В казці цій рудий хтось хитрий кашки наварив, і в миску він налив її для гостя. Скуштувати не довелося. Другий, щоб за це віддячить, борщику зварив із м'ясом і насипав вузький глечик. Скуштувати не довелося. Хто ж герої ці, згадайте, назву казки пригадайте.
Дітки, послухайте українську народну казочку «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе одного разу лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе наготую, як для себе.
От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто й вилиськала. Вилиськала та й до журавлика промовляє. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше в мене нічого немає. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
Цей твір навчає цінувати дружбу, бути вдячним за частування та гостинність інших людей, бути щедрими та чемними. Казка про справжнього героя для старших діток Котигорошко. Ця казка розповідає нам про хлопчика надзвичайної сили, який народився з горошинки. З допомогою козаків-характерників Вернигори, Вернидуба і Крутивуса Котигорошко перемагає злого змія і визволяє своїх братів та сестру. Котигорошко – це один із образів переможця над хворобою, негараздами в українському фольклорі. Ця казка вчить нас бути сильними, перемагати, вірити у власні сили. Велика кількість цікавих казок, наприклад, «Мудра дівчина», «Лисичка та вовк», «Яйце-райце», «Дівчина та місяць», «Василина прекрасна», «Кривенька качечка». Дітям буде дуже цікаво послухати одну з таких казок. Не можемо без казки на світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити. Казки – це інструмент виховання дітей. Вони здатні вирішувати безліч завдань, а також об'єднують батьків із дітьми та дають можливість просто приємно провести час. Слухаючи казку, діти починають розуміти, як діяли головні герої, чи правильно вчинили та чи можна так робити. Читання казки є безцінним досвідом у житті кожної дитини. Шановні батьки, будь ласка, у вільний час прочитайте дитині її улюблену казку та намалюйте героя казки, який їй найбільше сподобався. Ми будемо дуже чекати на ваші світлини. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.